Метабо. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумуляторний лобзик від компанії LEADER. Поставляється в пластиковому кейсі, пластикові защіпки і, на жаль, замість петель у нас ось така спайка. Але інші поставляють в картонних коробках, тому за пакування все одно ставлю плюс. Відкриваємо, дивимося, що там у нас всередині. Кольорова інструкція українською мовою. Знову плюс. Окрім інструкції, у нас сам інструмент. Ось такого вигляду, до нього повернемось пізніше. Ось така лінійка-обмежувач до 15 см. І набір пилочок. Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Наголошую, що в комплект поставки не входить акумулятор. Але це не проблема, тому що LEADER використовує макітовську посадку, їх акумулятори у мене вдосталь. Так, пробуємо, чи працює. Не працює, тому що спрацював захист. Потрібно натиснути на цей важіль з протилежної сторони. Як бачимо, працює. Тепер акуми від конкурентів. Спочатку акумулятор з AliExpress. Працює, жодних питань. Ще один акумулятор. Також без питань. Так. Заходить трішечки тугіше чомусь. І ще від іншого конкурента. Як бачимо, працює з усіма акумуляторами, які мають посадковий роз'єм Makita. Розглянемо лобзик детальніше. У нас є ось такий пластиковий захист підошви, і, скоріш за все, він може слугувати для захисту поверхонь, на яких ми будемо різати, щоб вони не шкрябались металом. Він знімається ось таким чином. Тут маємо металеву підошву з ребрами жорсткості, товщина її 2 мм. Кут нахилу регулюється за допомогою ось цих двох гвинтів, які потрібно відкрутити і повернути. Бачимо, тут є зубчики з фіксованим положенням нашої підошви. Не знаю, чи мені не поклали в комплект шестигранничка для того, щоб відкручувати ці гвинти, чи він взагалі не йде. Стоять копійки, але враження трішечки зіпсувало. Щоб поставити пилочку, потрібно зняти ось цей пластиковий захист. Потрібно ось цей важіль відтиснути. Ось так. І тоді ставити пилочку. Ось таким чином. До фіксації. Чорна гума. Приклеєна гарно, ніяких неприємних запахів немає. Доволі ергономічний і неважкий. Вага без акумулятора 1 кг 383 грами. І з 4 амперним акумом 2 кг. Подобається, що кейс місткий і сюди без питань влазить акумулятор на 4 Ах і навіть акумулятор на 8 Ах. І маємо додаткове місце ще для якихось ваших інструментів. Встановив ось таку пилку, їх в комплекті було дві, маркування T101B. І будемо різати ДСП та фанеру. Спочатку спробуємо прямий різ.
Дивіться на якість різу. Абсолютно я не бачу ніяких порваних країв. Ну, доволі непогано порізало, дивіться. Перший різ був на положенні маятника 0, тепер поставили на двієчку, попробуємо, як буде різати. Так, ну, з маятником на двійці бачимо, що з цієї сторони появилось більше рваного. Фанера поперек волокон, пилочка та сама Т101B і маятник на нулю. Так, переключили маятник на двійку. Так, і дивимося. Тут, де маятник був на нулю, то прям, ну, доволі гарно порізано, а тут, де вже включили маятник на двієчку, бачимо, як рве фанеру поперек волокон. Встановив пилочку для фігурного різу, яка була в комплекті. Давайте спробуємо вирізати в фанері ось таку фігуру. І користуватися будемо легенями, тому що обдуву нема і розмітки не видно без примусового обдуву. Ну, дивіться, в принципі, по різу все більш-менш. З цієї сторони маємо трішечки що обробити наждачкою, але, на мою думку, доволі непогано, якби не нюанс, знову ж таки повторю, з обдувом. Навіть на фігурному різі лобзик добре тримає перпендикулярність. Будемо врізати ось таку підлогу. Тут у нас знизу фанера, а зверху шпон дерева.
Так, давайте подивимося на перпендикулярність. Кутник. І що трішечки ми все-таки завалили, бачите? Ну, ця штука дуже тверда. І лобзику все-таки тяжко різати прям перпендикулярно під кутом 90 градусів. Це, дивіться, товстенька фанера. І що скаже експерт?
Та нормально. Ця штука просто суттєво твердіша, ніж фанера.
Того воно і не витримало перпендикуляра, так?
Ну, напевне.
Метабо. Жвавіше, ніж акумуляторний.
Але кута нема.
А ну покажи кутником, щоб ми не були.
От так видно.
Ну, мені на відео не видно. Ага, да, видно.
Оце резь сітєвим, а це резь лідером. Лідер краще врізав.
Угу. Помаліше, але краще. Сосновий брусок 40 на 50, маятник на 0, пробуємо його врізати, чи вистачить потужності. І, до речі, у нас там гудз. Бачимо, що йому тяжко. Поставили маятник на двієчку. Не хоче різати. Ні, 40 см глибини йому не під силу. Давай попробуємо ще раз там, де ширша товщина.
Ну, тут половинку врізали.
Дуже важко, не йде.
Ну, не вистачає потужності для товщини 40 см, 40 мм, так.
Міліметр.
Встановив замість 4 амперного акумулятора акумулятор на 7,5 Ах. Давайте спробуємо ще раз. Четвертий шанс для нашого піддослідного. Ну, з 7 амперним акумулятором значно жвавіше. Так, давайте подивимося на кут. Ну, я знаю, майже 90, так? Можливо, там 89. Так. Ну, більш-менш, на мою думку, може бути. Поставили злючу пилку з великими зубами. Давайте спробуємо врізати ще раз цей брусочок. Ну, ніби більш-менш бодренько врізав. І при цьому, може там і не 90 градусів кут, але може бути. До висновків. Почнемо з мінусів. Він тут один основний критичний, на мою думку, це те, що тут немає обдуву поверхні, яку ми будемо різати, і тирсою просто засипається розмітка, і ми не бачимо, де ми ріжемо. Ліхтарик, підсвітка робочої зони працює чудово, вона дуже яскрава і гарно світить, але розмітки не видно, тому що вона закрита тирсою. І приходиться використовувати легені, в кого вони величезні, то питань немає, можна різати і так. Дрібний мінус такий, наприклад, як відсутність ключика для відкручування оцих гвинтів, виправляється за 5 гривень в будь-якому будівельному магазині, це взагалі не суттєво. Щітковий мотор. 2025 рік, мотор щітковий, так, його потужності вистачає, але з такою ж масою і такими розмірами безщітковий був би потужніший відсотків, напевно, на 20, можливо, на 30, і при цьому споживав би менше енергії. З 4 амперним акумулятором без питань можна різати фанеру ДСП до 18 мм, але вже деревину 40 мм товщиною. 4 амперному акумулятору тяжко, тому використовували більш ємний ось такий на 7,5 Ах, і, в принципі, лобзик справляється. До якості різу жодних претензій. Ріже дуже класно, не дуже швидко, але при цьому кут 90 градусів зберігається. Також фігурні вирізи робити ним можна і жодних проблем з цим не було. Для домашнього використання, для якихось ремонтних робіт ця штука точно підійде. Дякую за увагу. Свою думку напишіть в коментарях. Приєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайку.